Вітаю у Задзеркаллі. Продовжуємо разом вивчати Таро. І сьогодні, знаєте, мене осяйнула певний такий нюанс в карті лицаря кубків. І я зараз хочу його з вами обговорити, ну і вже загалом ми обговоримо всю карту детально. В принципі, по картам двору, або по фігурним картам, або по картинкам, яких ще називають. <laughs> Мені дуже подобається ця назва. У мене вже було відео, воно є, будь ласка, тека навчання Таро, або вивчаємо Таро, вже не пам'ятаю, як вона в мене називається точно. Будь ласка, дивіться. Зараз ми нашого Будду посунемо. І щоб у нас всі лицарі не попадають в кадр. Зараз ми все виправимо. Оп, все. В принципі, достатньо, щоб ви все побачили. Зараз я взагалі інших лицарів приберу. Що сьогодні привернуло мою увагу? Ми сьогодні поговоримо про, в принципі, про символіку карти, але спочатку я хочу обговорити довжину ніг і взагалі розмір ніг лицаря кубків. Ніде я не зустрічала такої інформації. Це зараз мої думки, тобто ексклюзив <laughs> ви від мене почуєте. Ви можете погоджуватись з цим, можете ні. Це, звісно, ваше право. Але ось що я хочу сказати, що мені сьогодні здалося чудним, і я це помітила сьогодні вперше в ньому. Це саме те, що мені здалися якби ноги його непропорційні відносно його тулуба. От я сьогодні так побачила. Я не впевнена, що це об'єктивно була, доки я не дістала інших лицарів і не порівняла. І я перепрошую, але порівняння, ну тут навіть наочно видно, подивіться, лицар кубків і лицар жезлів, наприклад. Ви скажете, так це ж просто зігнута нога. Ну, навіть якщо цю ногу зігнути, ну, коротше, я не знаю, можливо, в мене щось із моєю лінійкою зоровою сталося, але я раптом побачила, що реально ноги лицаря кубків, перепрошую, вони значно менші і якісь нібито як недорозвинені, аніж в інших лицарів. Це я просто інших лицарів дістала, щоб ви побачили. Зараз я приберу інших лицарів, вони нам більше не знадобляться сьогодні, і ми дивимося, повертаємо Будду на місце, а то він образиться. <laughs> І дивимося далі лицаря кубків. Розбираємо тепер символізм. Я, до речі, навіть пірнула в книжки, ну, попри те, що я хочу вам розказати те, що я сьогодні, ті паралелі і метафори, які я сьогодні побачила в ньому, ну, якби підсумувала. Я не скажу, що це відкрило мені нові значення, це швидше Підтвердило, я побачила той символізм, який підтверджує ті значення, які, в принципі, віщувальні в цій карті є, які вона відбиває, які вона відображає, які вона проявляє, я би отак сказала. Тобто всі ті віщувальні значення, якими я користуюсь, пов'язані з цією картою, вони сьогодні для мене просто якось відобразилися, проявилися мені певним символізмом. І я хочу вам просто ці паралелі розказати. Я зараз більше, насправді, наряду з вами, я також вивчаю таро, продовжую це робити. Тому я й говорю, що ми разом вивчаємо, це завжди так. Неможливо вивчити таро раз і назавжди, і досконально, і остаточно. От остаточно неможливо. Це вічний шлях, це вічний пошук, це вічні здобутки і набуття певних знань і практики. Тож, зараз я дуже сильно заглиблююся в символізм, тому що коли я починала вивчати таро, я в символізм сильно не заглиблювалася, я починала, ну я вам розказую так, як воно є реально, свою історію. Я починала з віщувальних значень і починала прям робити розклади, і мені, ну, якби от так мені було простіше. А потім поступово я нашаровувала от шар за шаром, поглиблювала, поглиблювала і продовжую поглиблювати ці знання. І зараз я все глибше і глибше занурююся в символізм. Тому що деякі нюанси досі для мене в новинку, я дивлюся також інших тарологів, які діляться своїм досвідом так само, як і я, і дуже їм завдячую, тому що ми обмінюємося, і мені також такі коментарі залишали, да, мої підписники, що дуже круто, тарологи, колеги, що дуже круто обмінюватися досвідом, і я цілком з цим згодна, тому що ми завжди черпаємо щось нове, навіть якщо ти таролог з багаторічним досвідом, ну, потолка ніколи немає. Так, тож, відносно ніг, що я хочу цим сказати? Оці закороткі, замалі, якісь, ну вони мені як нібито гіпотрофовані, мабуть, є таке слово, ні? Коротше, вони мені як інфантильні і недорозвинені ці ноги видалися. І знаєте, що я в зв'язку з цим подумала? Що це відображення його, власне, недієвості цього лицаря. Він же, по великому рахунку, пустобол. Він же, по великому рахунку, такий красномовець, він язикатий Федір, <laughs> язиката хвеська, він такий собі, ну, балакун, балабол, от реально пустобол. І таке враження, знаєте, що без коня він якби і ходити не зможе. Знаєте, як в тому старому анекдоті про 90-ті і про братків, коли два братки тащать третього, їм назустріч там хтось їде і говорить, що сталося? Щось трапилось, якби лікар потрібен. Та ні, лікар не потрібен, просто брат машину розбив, тепер вчимо його ходити. От в мене враження таке склалося про цього лицаря, що якщо його ссадити з коня, то він тупо не зможе йти. Тому що ці ніжки, вони просто як нібито його не триматимуть. Вони нібито не вміють ходити, тому що вони забули, як це. Тому що він завжди на коні, щоб класно виглядати, щоб бути едаким лицарем на білому коні, розумієте? Тобто він весь в цьому, весь в оцій картинці, це оці мільйон алих роз, це оці всі шикарні жести, оця 101 троянда в сторіс Instagram, це вся оця історія, яка на показ, яка, ну, оця красива картинка, зовнішній лоск, це, ну, оця вся лабуда, розумієте? Це все от про це. І оцим мені тут закарбувалися оці недорозвинені ноги. Ну, і тепер, я казала, не потрібні, але все ж таки, подивіться на лицаря жезлів. Ну, от. Ну, умнічка ж, ви подивіться на його ноги. Та він, мені здається, тими ногами тут допомагає тому коневі. Розумієте? Тобто <laughs> він, мені здається, коня там везе, а не кінь його везе. Розумієте? От скільки енергії в людини дієвої. Тобто, що таке ноги? Це наш рух, це наша діяльність. Це те, що ми робимо, це наші вчинки. А тут із вчинків буде красиво поговорити. Тут буде, ну, оця історія, розумієте? Якби, да, романтичні вчинки він якісь робитиме, але скажіть мені, будь ласка, ну, як сказати, я не скажу, що романтика нічого не важить. Вона важить, але якщо вона являється вершиною айсбергу, а отам десь під водами внизу тіло айсбергу, це його купа крутих вчинків, які реально там про піклування, про там доведення своєї любові і так далі. От. Це ми говоримо про це. Поговорили про ноги. Так, все, з ногами завершили. І тепер переходимо ми до його шолома, на якому є крильця, і на його чоботях також є крильця. Це не крила, це саме такі крильця. І от я навіть подивилась, чи Вейт щось подібне тут писав. На жаль, Вейт нічого не писав про ці крильця, але він там якби натякнув. От він, що пише Вейт? Коротше, я навіть дістала, розумієте, я навіть дістала книжку, і я навіть просто от перевіряю себе, тому що, щоб не бути голослівною. Що говорив Вейт? Він от написав таке щось цікаве, зараз я просто хочу процитувати, тому що він спокійно їде, надягнувши крилатого шолома, що підводить наше сприйняття до більш високого розуміння лицарства. І тут є така, якби, примітки є такі.
Так, а чиї примітки зараз? Так, ну виявляється, я виявила, що примітки тут у цій книзі це не від автора, а це вже від перекладача чи від того, хто цю книгу вже там редактував і так далі. Тому що, ну, ми ж тримаємо не оригінал все ж таки. Оригінал, але в перекладі, там, в деяких, можливо, доповненнях, не в основній частині, але там вступ, примітки і так далі. Коротше, автор, точніше не автор, а перекладач припускає, що більш високе розуміння лицарства це малось на увазі якби такий натяк на членство в герметичному ордені. Якби, і тут робиться такий еківок, що, типу, можливо, це посилання на артуріанську, да, легенду, артуріанський цикл, де саме слово «лицар» означало взагалі адепта ордена круглого столу. Ну, мені це пояснення, ну, таке дуже-дуже притягнуте, мені здається. Але, все одно, відкладаємо все, книга нам не потрібна вже. Але що я хочу вам сказати? При першому погляді на цю карту, кого вам нагадує цей крилатий шолом і крилаті сандалі? Я кажу сандалі, бо ви зараз зрозумієте, кого я маю на увазі. Да? Видно добре. І що ж нам говорять про цього Бога? І от те, що нам про нього говорять, те, що ми про нього знаємо, нам дуже сильно пояснить цю карту. Гермес. В давньогрецькій міфології бог торгівлі і щасливого випадку. Торгівля, згадуємо, да? Язик підвішений, вміє розмовляти, бог торгівлі. Угу. Бог щасливого випадку. Це, до речі, дуже така щаслива карта, карта щасливчика. Йому завжди щастить. Він народився в рубашці, він такий собі везунчик, насправді. Це так і є. Але далі читаємо. Бог хитрості і шахрайства. Його слова потрібно ділити навпіл. Те, що я завжди говорю, дівчата, не дуже радійте, коли в розкладі на кохання виходить лицар кубків, там у намірах чи що. Це бажання просто весело потрендіть. Це бажання пустити вам пил в очі, це бажання вам запудрити мізки і одягнути вам рожеві окуляри. Дивіться, що людина робить. І якщо за оцим всім лоском немає поведінки <laughs> лицаря жезлів, ну все, на тому все.
Так, значить, покровитель, Бог хитрості, шахрайства, юнацтва і красномовства. Угу, поговорили про це. Далі, покровитель глашатаїв, ми сказали, послів. Звідси ми говоримо, що ця карта означає, да, посланця, новини, приїзд когось, якогось кур'єра, якусь посилку, якогось гостя, якесь запрошення, оце все. Пастухів і подорожніх. Подорожніх, до речі, лицарі вони також завжди на дорогу, на переміщення, переїзди, хотіла сказати, і так далі. Тобто приїзди, від'їзди, ну, ви зрозуміли. Техніка, до речі, мається на увазі авто, мото, поїзд, літак, оця вся історія. Ну, лицар мечів – це конкретно літак. Ну, це якщо так, частні такі випадки, часткові. Посланець богів і провідник душ померлих. Звідси прізвисько в підземне царство Аїда. Коротше, він ще й провідник душ померлих. І це ми бачимо на оцій, до речі, картині. Душі на березі Ахерона, ріки смерті. Оцю я вам її показала. Я просто, ребят, вибачте, я не хочу заморачуватись дуже сильно з монтажем на безкоштовному курсі і просто вставляти це все. Оскільки я заливаю на канал, от просто як воно є. Добре. Ми поговорили з вами про крильця. Зрозуміли, що це у нас Гермес, він же Меркурій в давньоримській, да, міфології, в давньогрецький Гермес. Зрозуміли, що це за Бог, про що він говорить, і, власне, я вам, ну, рекомендую. Ну, це мої такі, якби, напрацювання, це моя така практика. От в практиці він у мене означає, ну, от, частіше за все, те, що описано, те, що зараз от я вам проговорила, десь зачитала, десь проговорила, десь пояснила, те, що про Гермеса ми знаємо, те, що про Гермеса пишуть. Так, далі. Провідник душ померлих. Ми бачимо ріку. Десь в якомусь відео я вам вже говорила. Там, де ми бачимо арки, це в нас перехід з одного стану в інший. Там, де ми бачимо річку, це у нас частіше за все ріка між двома світами. Світом живих, світом померлих. Стікс, Ахерон і так далі. Тобто це перехід з одного стану в інший. По лицарю кубків, чесно кажучи, я не зустрічала такого, щоб він показував фізичну смерть або померлих, або що. Але Він може означати ну, там, звістку з цього приводу, так? Він може означати вісточку з того світу, там буквально, да, спілкування з духом, ну, якщо це в контексті вашого питання, звісно, вашої ситуації, можливо, да, такий варіант. Він може означати провідника, медіума, езотерика, який допоможе вам вирішити якісь питання зі світом померлих, да, якщо воно є, якщо це, знову ж таки, потребує ваша ситуація. Він говорить про те, що якщо людина зникла безвісти, то ви про неї щось дізнаєтесь, буде якась новина, буде якась звістка. Це не остаточно, якби, ну, тобто ще буде інформація, ще рано ставити хрест на цій ситуації. Тобто, зрозуміли, так, це в нас не просто стихія води, тому що часто говорять, що ця ріка, це вона просто говорить про стихію води, тому що масть кубків – це стихія води. Так, дійсно, це стихія води. Але саме ріка, не просто вода, там водойма, а саме ріка, вона завжди розділяє світ мертвих і світ живих. І лицар кубків – це наш провідник. Якщо ми його розглядаємо ці вейтівські натяки як натяк на Гермеса. По його книзі це непонятно, незрозуміло абсолютно. Це чисто, якби, ну, мої логічні співставлення і мої логічні такі припущення. Ну, не тільки мої, як ви бачите, тому що перекладач книги також ремарочку нам залишив про те, що можливо, там десь є натяк на Артура чи Гермеса, ну, щось близько до того. Ну, Артура я не знаю, а от Гермеса я побачила тут. Оце, власне, те, що я хотіла вам сказати. Ще хочу сказати, що відносно віщувальних значень надати. Це пропозиція. Відносно роботи, це пропозиція роботи, це те, що вам дадуть відповідь на ваше резюме, хтось відгукнеться. Це ситуація, коли потрібно подавати резюме обов'язково. Тобто, якщо ви запитуєте, чи відправляти там це резюме там, в таку-то фірму, обов'язково по цій карті відправляємо. Вона дає відповідь так, взагалі дуже щаслива карта, якщо на якісь справи і так далі. Але це про екстраверсію, це екстраверсія, це спілкування, це соціум, соціалізація, ваші навички спілкування, комунікативні ваші ці всі історії. Тобто порадою тут буде: йдіть до людей, питайте поради, спілкуйтеся з людьми, ваше питання вирішиться через людей. Розумієте? Тобто це такий квиток у соціум, напрям у соціум. Це така історія. Тут є гори, це говорить про перешкоди, які ви обов'язково подолаєте, ну і все інше. Блакитний фон, ми пам'ятаємо, жовтий фон – це у нас сонечко, сонячний день, все прекрасно, все круто. Це наша божественна присутність. Блакитний фон – це також божественна присутність, більш таке спокійне.
Червоненькі рибки нам говорять про стихію води, вони тут на синіх хвильках плавають. І вони говорять, що, в принципі, енергія то у нього є. Куди він її направить, це вже інша історія, але енергія в нього є. Він не те, щоб просто такий млявий і не має ресурсу там діяти. Ресурс у нього є. Тому якщо ваш кавалер, наприклад, вам заливає, що мені нема коли вгору голову підняти, не те, щоб з тобою зустрітися, не те, щоб тобі там подзвонити чи що, да? Чи там зустрітися з тобою, а вам випадає лицар кубків, то він вам просто, ну, вішає локшину на вуха, він вам просто чеше, умовно кажучи, він вам просто бреше. В мінусовому значенні, ну, оскільки я розглядаю карти Таро тільки в прямому значенні, то я завжди маю на увазі, що може бути плюсове і мінусове значення. Якщо ви будете працювати з прямими і перевернутими, то у вас буде конкретно плюсове на прямому, мінусове на перевернутому. Але якщо випадає прямий, то ми по додатковим Так, і розглядаємо згідно з іншими картами, згідно з фоном розкладу, або додатковими картами це уточнюємо. Я, в принципі, дуже сильно сприятливо ставлюся до додаткових карт. Взагалі, ну, є частина тарологів, які прямо категорично мінімалізують карти в розкладі, да, тому що їм складніше стає, коли більше карт. Мені, навпаки, стає простіше, чим більше карт. Я іноді на один запит, на один розклад можу навіть кілька колод використати. Ну, для мене це норм. Дивіться, як буде у вас, тобто, чи вам додаткові карти, вони вас заплутують, чи вони вам прояснюють. Ну, і згідно з цим тоді вирішуйте, чи вам варто їх діставати і скільки вам варто їх діставати. Так, взагалі, я нагадую, що карти двору здебільшого ми трактуємо в двох варіаціях. Перша – це якась особа, якась постать, якийсь сигніфікатор якоїсь людини. Да? Тобто це прям от на конкретну людину буде вказувати. Якщо це людина, ну, по віку я вам вже говорила, знову ж таки, в відео про карти двору, поверніться, перегляньте. Я не розглядаю карти двору у вікових якихось категоріях. У мене так не працює. Ну, моя практика показала, що це абсолютно ні до чого, тому що вони показують психологічну зрілість, етапи психологічної зрілості, тобто зрілість або незрілість. Да? Паж, наприклад, інфантильний, там король – це вже стабільний, зрілий чоловік. І зрілість як не за паспортом, не за біологією, а за психологічними чинниками, за психологічними характеристиками. Тобто це може бути 20-річний король, і це може бути 50-річний паж. Реально. Ну, скажіть, чи ви не зустрічали такого в своєму житті? 100% зустрічали, дуже часто.
От. І друга варіація – це стан певний, певний фон, певна атмосфера, яку вони транслюють, ці карти двору. Ну, і ще є якби така, якби, третя така загагулінка – це, в принципі, все ж таки якийсь поведінковий момент, тобто якісь події. Наприклад, по лицарю кубків, це, як я вже сказала, повторюсь, це приїзд, це повідомлення, це подарунок, запрошення і так далі. Тобто якісь поведінкові такі історії. Якщо ми говоримо про настрій, про тон, то який тон задає цей аркан лицар кубків? Він задає романтичний, такий мрійливий, захопливий, натхненний тон. Ну, це нібито як ви стоїте і милуєтеся на красиву картину. От уявіть собі оцей стан, от цього піднесення, натхнення, зацікавлення. Оце, в принципі, настрій лицаря кубків. Людина, часто він показує людей творчих професій, музикантів, художників і так далі, і так далі, і так далі, акторів, поети, такі, але вони не прагматики, тобто фінанси ця карта не несе. Вона несе можливості, вона несе запрошення, вона несе, можливо, якісь знайомства. І далі треба дивитися, чи приведуть ці знайомства, да, там, до отримання фінансів, якщо ми дивимося цю сферу. Але фінансів особливо, ну, ви знаєте, да, художник завжди голодний і всі оці історії, да, про людей творчих професій. Звісно, що це стереотипно, але, ну, якби, здебільшого ми дивимося на цю карту не як на фінансовий якийсь ключ, не на як якийсь такий фінансовий. Тобто це може бути якийсь певний бонус там до зарплатні, ну, щось таке, але бонус, знову ж таки, це може бути якийсь там сертифікат на якусь розвагу, ну, тобто це не обов'язково якась матеріальна річ, це швидше за все якийсь такий може бути. Але як подарунок це може бути там і коштовність, і так далі, якщо вона означає подарунок. Тобто, наприклад, чи освічиться там молодий чоловік і випадає ця карта? Швидше за все, що так. Ну, я би уточнила, тому що він може освідчитися, знаєте, як на словах, типу пробне таке освідчення, яке більше нагадує соцопитування, <laughs> але, ну, це треба уточняти, але тим не менш, воно дійсно буде. Так. Думаю, які ще значення я могла упустити. Ну, тобто іноді ця карта показує альфонсів, іноді таких тусовщиків, знаєте, таких вільнодумців, таких собі, ну, які не люблять себе обтяжувати якимись зобов'язаннями. Тобто це такий чоловік, наприклад, якщо це ми говоримо про чоловіка, якщо в коханні, то з ним буде дуже весело, прикольно, ви з ним будете тусити, все це буде красиво і цікаво, але це, ну, не обов'язково має привести до чогось серйозного, тому що він живе сьогоднішнім днем, він такий прожигатель життя, і він просто, ну, якби курсує із дня в день, живе тут і зараз, і він не про плани, не про майбутнє, не про стабільне. Так, марнославство буває по цій карті, тобто взагалі лицарі, вони несуть амбіційність завжди. Тож теж майте це на увазі, що лицарі – це амбіції. Всі пажі – це в нас повідомлення, навчання, початок чогось. Лицар – це вже розвиток, це вже дії якісь певні, ну, залежно від масті ми дивимося, да, який характер буде цих дій. Тут будуть словесні якісь, тут оці трояндочки в переписці, да, ну, тут можуть бути, ну, різні, тут можуть бути і реальні романтичні жести, і віртуальні, треба дивитися. Тому що, в принципі, ознаки повітряної стихії у нас тут оці крильця, вони теж присутні. Тобто він такий вітряний, знаєте, цей лицар. Він живе емоціями, він не живе якимось розрахунком, він не думає, чи вистачить йому грошей на завтра. Він думає, що, ну, точніше, він не думає, він відчуває, він живе, як відчуває. Це in vino veritas, оці всі історії, розумієте? До речі, алкоголь, не забуваємо, всі карти двору кубкові, вони з келихом, тобто з кубком, їм притаманна якби тяга до алкоголю. Тобто іноді вони навіть можуть показувати залежність, але знову ж таки це в розкладі, тобто прямо по одній карті ми не можемо сказати, що це алкоголік. Зовсім ні. Але як людина з залежністю, наприклад, якщо там диявол ще додасться, ну, ми можемо говорити, що ух ти, а тут, виявляється, є певна залежність. Або там, якщо там, не знаю, сімка мечів, то він там може на роботі в каву собі коньячок підливає, ну, втіхушку. Ну, якось так, знаєте, це такі, якби, моменти, <laughs> приклади такі наводжу, щоб було просто зрозуміло. Але про алкоголь тут йдеться. Тут не йдеться про аскетичність, от взагалі, це людина, яка не вміє, в принципі, себе приборкувати. Не те, що не вміє, не те, щоб вона не здатна була, вона просто, ну, якби не задумується над цим. А нащо? Ну, життя одне, живем його красиво. Розумієте? Тобто оця вся історія. Я думаю, що, в принципі, все по лицарю кубків, ну, більш ніж.
Ну і взагалі лицарі не такі вони прості всі, тому що вони всі в латах. Тобто не такий він простий, в нього є захист на магічні історії, коли ми на магічну сферу дивимося, то лицарі показують захист або напад, знову ж таки, залежно від масті і так далі. Лицар кубків – це ви отримаєте звістку, або комусь полетить зворотня відповідь після вашої роботи, або ви отримаєте звістку про те, що комусь прилетіло після вашої роботи. Якщо стосується вашого захисту, вона говорить, що, в принципі, ви можете відчувати якийсь вплив, але він на вас не діє, якщо ви не включитеся емоційно. Ну, от така от історія. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші вподобаєчки, дякую, що чекаєте наступного відео. До зустрічі у Задзеркаллі.